Моя Україно, сьогодні твій день, у небо хай лине найкраща з пісень, про землю величну, про волю і роду прадавність. Де батько і мати, де рідний твій дім, де сині Карпати, де Сяни, де Дін, там тисячі літ наша жовто-блакитна державність. Де батько і мати, де рідний твій дім, де сині Карпати, де Сяни, де Дін, там тисяча літ наша жовто-блакитна державність. Моя Україно, гірківна свята, і я помолюся, моя мамо свята, за наших героїв, за кожну дочку і за сина. Розриті могили невинною кров, за жертву синівську і вірну любов, до тебе любов і за величність твою, Україна. Розриті могили невинною кров, за жертву синівську і вірну любов, до тебе любов і за велич твою, Україно. Моя Україно, живи у віках, хай сяє над світом твій сонячний стяг, а віра і правда здолають ворожі жерла. Повстануть да Вінчі, Грізлі міф, і витворять новий історії міф, і грізно на грані світів загримить ще не вмерла. Повстануть да Вінчі, Грізлі міф, і витворять новий історії міф, і грізно на грані світів загримить ще не вмерла. Моя Україно, сьогодні твій день, у небо лунає найкраща з пісень, про серце синівське, як світ український безмежне. Воно невмируще палке і живе, бо тисячоліттями в ньому живе моя синьо-жовта, одвічна моя незалежність. Воно невмируще палке і живе, бо тисячоліттями в ньому живе моя синьо-жовта, одвічна моя незалежність.
З Днем Незалежності! Слава Україні!
Героям слава!